Така вона площа ринок. Така вона тут різні кав'ярні і так. Отакий він центр містечка Львова, власне. Багато людей, багато молоді, студентів, туристів. Ось львівський трамвайчик проїжджає поряд. Ось так от. Ну, ось так ми, власне, тут і живемо. Добре, власне, залишайтеся з нами. Покажемо вам більше цікавого. Це сьогодні у нас одинадцяте нуль третього сімнадцятого. Такі от ціни на валюту у Львові. Валюта по відношенню до гривні. Добре, наразі залишайтеся з нами. Покажемо більше цікавого. Тирин.